Від такого свавілля у мене волосся на голові стає дибом. Люди почали широко розкривати агентів Рашки в Україні, які вели підривну діяльність в нашій країні. Це Олексій Святогор і Ірина Кременовська. І по всьому інтернету зараз є купа роликів, де розказують про діяльність цієї парочки. Але виявляється, Святогор взагалі нічого не боїться. Він під одним із таких постів написав, що не шутите, ребята, ви не знаєте, хто за нами стоїть. Факт, ми знаємо, хто за ним стоїть. За ним стоїть рашка, за ним стоїть рацист, за ним стоїть російські попи, за ним стоїть пропаганда російська, яка, власне, і розпочала цю, від якої страждаємо ми вже четвертий рік. І ця сволота, він не боїться нічого. Звичайно, був в його практиці випадок, коли була широка справа за догхантерство, на нього відкрили судову справу. Вона тривала 2 роки, вона широко освічувалася в пресі, і навіть це не допомогло його, цю скотиняку виправдали.
Сьогодні суд виправдав скандального догхантера Олексія Святогора. Його справа лунала на всю країну кілька років поспіль. Це адвокат, який зізнався, що отруїв багато бездомних тварин і публічно розповідав, як їх убивав.
Він, знаєте, так себе тут вільно почуває під прикриттям рашки в нас в країні, в Україні, що він пише, що ви нічого мені не зробите і ви не знаєте, хто за нами стоїть. Блін, ну це, знаєте, дуже образливо, що рашистський агент так вільно почуває в Україні. Це значить, що є ще більш сильні рашистські агенти, які його кришують тут в Україні. Єдиний спосіб це все блядство припинити, це нам, українці, почати про це говорити і дуже гучно. Тому що коли це буде кожен українець знати, тільки тоді вони не зможуть продовжити свої звірства. Я дуже рекомендую всім подивитися ось це відео, де американський спеціаліст з безпеки розкриває цю рашистську агентуру. І, в принципі, він нам розказує, що зробити, щоб вони відповіли по закону за всі свої діяння. Тому, люди, будь ласка, дивіться, вивчайте і діліться цією інформацією.